І як правильно застосовувати, зараз мені розповість Артем Кучерук, це заступник начальника відділу реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес Києва та майор цивільного захисту. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Артеме, у нас тут два вогнегасники.
Так.
Яких видів? Ми у сюжеті почули, що є вуглекислотні і порошкові.
Так.
Порошкові найпоширеніші.
Так. Е, в даному випадку у нас два вогнегасники. Це порошкові вогнегасники, вони є дійсно найпоширеніші, тобто їх використовують на установах, підприємствах, організаціях, ну і так само їх можна використовувати і необхідно використовувати в оселях. Як показує практика, це є дуже такий ефективний спосіб для локалізації пожежі на початковому етапі її гасіння.
Як ним користуватися? От у нас є тут два, ми можемо там показати людям, тому що...
Да, давайте ось на прикладі оцього вогнегасника ми покажемо, яким чином ним користуватися.
Ага.
Це вогнегасник порошковий, дев'ятикілограмовий, значить площа його гасіння до сорока п'яти метрів квадратних.
Тобто на однокімнатну або стареньку двокімнатну квартиру ось такого дев'яти, дев'ять літрів, так?
Да.
дев'ятилітрового вогнегасника нам має вистачити для того, щоб локалізувати.
Так. Так, має вистачити навіть не для того, щоб локалізувати, а дивлячись від інтенсивності е, пожежі, її поширення, навіть е, можна і загасити цю пожежу.
Ага.
От. Е, даний вогнегасник використовується яким чином? По-перше, він повинен розташовуватися на шляхах евакуації, якщо ми говоримо про оселю, про квартиру, е, біля вхідних дверей, зайшли в квартиру, десь в куточку, щоб він стояв. Цього буде більш ніж достатньо. Яким чином його використовувати? Якщо у вас виникла пожежа, ви це помітили, ви берете вогнегасник, підходите до е, пожежі два-три метри, безпечна відстань, е, видьоргуєте запобіжний запобіжник.
Так. Вони всіх майже, ну тут просто це іншого типу, тут от тут запобіжник, це я так розумію.
Да, так.
Так? Його в першу чергу треба зірвати.
В... Так, його в першу чергу треба зірвати, ми його зриваємо, там відкидаємо, беремо вже безпосередньо сам вогнегасник, беремо за сопло, раструб і направляючи вже на безпосередньо очаг горіння, натискаючи рукоятку, ми проводимо гасіння пожежі.
Ага. Так. У мене, знаєте, от завжди виникає питання, от з якою інтенсивністю ці натискання потрібно робити?
Тобто,
Тобто не зажали і ллємо, поливаємо все активно.
е,
Є якась от, ну, алгоритм цієї дії?
е, дивіться, все в залежності від ситуації.
Ага.
Тому що, ну, може бути тут очаг, тут очаг. Тобто ви можете тут загасити, потім підійти в інше місце загасити. Якщо це повністю якась є відповідна площа, да, то тоді ви просто вже інтенсивно його затискаєте і проводите безпосередньо гасіння.
Чи є якісь, от, можливо, моменти, які треба знати, знову ж таки, щоб його правильно застосувати? Порошковий. Я так розумію, можна вдихнути цей порошок. Можливо, якийсь одразу там респіратор чи шарфом потрібно замотатися в той момент, коли ми його застосовуємо.
Звичайно, ну, найбезпечніше саме так і зробити, тобто надягнути респіратор або навіть ту ж медичну маску. Але коли відбувається пожежа і людина в паніці, ну, це ну, звична для людини е, ну, с- е, скажімо так, реакція, відбувається паніка, людина може не зорієнтуватися. Тому, ну, в принципі, якщо людина підійде на безпечну відстань і е, погасить е, цю пожежу і відразу е, вийде з е, цього приміщення, то, ну, цього буде більш ніж достатньо для того, щоб.
Приміщення. Угу. Артеме, і коротке останнє малесеньке питаннячко. Чи стали люди більше, от, до речі, купувати? От з вашого досвіду, ви приїжджаєте вже буквально е, безпосередньо та, на місце е, пригоди. Чи більше купують вогнегасники і от чи з'являється ця свідомість до безпеки?
Е, Звичайно, і я е, більше того хочу сказати, що ця свідомість з'явилася ще з минулого року, з минулої зими, тому що саме в той період е, ми, е, у нас були блекаути, люди почали застосовувати вдома різного роду акумуляторні батареї, газові горілки, генератори. І м, таким чином рятувальники е, ну, виїжджали на пожежі, саме спричинені там вибухами цих акумуляторів, там, акумуляторних батарей і таке інше. І от тоді саме люди ще з минулої зими почали застосовувати, да, купувати частіше і застосовувати в оселях.
Купувати частіше.
У, навіть, у нас навіть є приклади такі щодо прибуття е, нашого підрозділу за допомогою вогню.
Ага. Вже локалізували.
Так точно.
Артеме, я дуже вам дякую і за роботу, по-перше, дякую, тому що е, ви інколи не завжди вогнегасники рятують, а доводиться і вам попрацювати.
Да, дякую.
Але знову ж таки, для того, щоб було менше роботи у наших пожежників, так, можна придбати додому ось таку от штуку. Ви почули, як нею користуватися, почули, яка ціна, які ви.